Гей, збирайтесь, любі друзі, погуляємо на лузі, бо скінчилася зима і настала вже весна. Від зимового сну прокидається природа, проростає молода травичка, світить сонечко. У лісі ще голо і сиро, а на зігрітих сонцем лісових галявинах з'являються перші квіти, ніжні підсніжники. Першими прилітають граки і будують гнізда. Після зимової сплячки прокидається ведмідь з ведмедицею та маленькими ведмежатами. Народжуються дитинчата і у лисиці. У вовків теж поповнення, народжуються маленькі вовченята. Білка свою сіру шубку змінює на руду, а ще у неї з'являються маленькі більченята. На початку весни народжуються маленькі зайченята. Як тільки з'явиться молода травичка, вилізає зі свого лігва їжачок. Ось і підійшла до кінця наша подорож по весняному лісу.